Друзі, вітаю! Ви на каналі Я ФАНАТИК, і ми сьогодні у іншому сосновому лісі. Так. І спробуємо знайти сьогодні білих теж. Ось. І погляньте. Який красунчик. Є! <laughs> Ха-ха, є! Є білий, друзі. Ось такий гарний білесенький. Погляньте. Пружненький. Просто супер. Ось погляньте на цього красня. Вони у цьому лісі трошки інші, якісь біленькі. Але теж дуже гарні. Ну що, початок є? Йдемо далі.